Фінальний матч та шалена інтрига. Мова про першу лігу Рівного з футзалу. Від результату гри залежало все. Лідер турнірної таблиці міг як посісти перше місце, так і четверте. Для гравців команди «Городок Енергія» матч був вирішальний. Або вони здобудуть золото, чи не увійдуть навіть в призери. Та все ж команді з Городка вдалося перемогти.
Емоції надзвичайно переповнюють. Позитивні емоції. Ми зайняли перше місце. В планах у нас не було зайняти перше місце перед початком турніру. Ми рухалися від гри до гри, від перемоги до перемоги. І, на щастя, в нас все вийшло. Інтрига трималася до останнього туру, оскільки перед останнім туром не було зрозуміло, чи ми займемо перше місце.
Футболіст команди «Городок Енергія» Роман Маринич каже, інтрига, яка тривала на майданчику, додавала хвилювань. Фінал матчу вплинув і на нього, адже він міг стати кращим бомбардиром турніру, та не вистачило одного голу.
Результат є, саме головне.
А що саме не вдалося, ви кажете?
Ну, гра трохи не клеїлась, може, мандраж, бо вирішальна гра. Ми якби, якщо програвали, то четверте місце, виграємо перше, то перше за все результат був.
Дмитро Олійник – капітан команди Луганського державного медичного університету. За фінальним матчем спостерігав із трибун. Якби «Енергія» програла гру, Дмитро і його команда здобули б першість на турнірі.
Досить гарний турнір вийшов. Ми ставили перед собою найкращі завдання. Намагалися перемогти в кожній грі, але трошки не вдалося, не вистачило нам досвіду, гарні суперники. Тому емоції позитивні, ми потрапили в призи, в принципі, достойний результат.
Бронзу першої ліги з футзалу здобула команда «Молодіжне». Президент Дмитро Романовський каже, могли б зайняти і вищу сходинку.
Ми поступились там, де ми не думали, що ми поступимось. Е, так вийшло, недооцінили суперника і віддали очка. Так що будемо брати до уваги.
Турнір тривав з листопада. Участь в першій лізі взяло десять команд. Така ж кількість і в другій. Кожна команда грала по одному матчу.
Ми дещо модернізували цей турнір. Зараз, виходить, не Федерація міська футболу, а зараз РІВНЕНСЬКА міська асоціація футзалу займається розвитком саме в місті Рівному та Рівненської територіальної громади. Дуже багато що чого зараз крутих ідей, крутих проєктів, що зараз є, потрошки реалізовуємо. Зараз створені соціальні мережі, офіційний ютуб-канал, підключаємо нові команди, проводимо нових, виходить, хлопців в футзал, стимулюємо їх займатися футзалом.
До слова, вже восьмого лютого стартує Кубок Рівного з футзалу. Участь у змаганнях візьмуть шістнадцять команд. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.